Найголовніше, що потрібно розуміти в цьому бюджеті, що виконання його напряму залежатиме від своєчасної та в повному обсязі зовнішньої фінансової допомоги наших партнерів. В цілому уряд очікує отримати від партнерів майже один і сім трильйона гривень на наступний рік. Якщо для того, щоб зрозуміти, скажімо так, вагомість цього внеску, нагадаю, що загальна сума бюджетних доходів на наступний рік очікується на рівні десь два і три з половиною трильйона гривень. Тому потрібно знати, що всі основні пріоритети бюджету збережено. Кожна перша гривня з бюджету піде на оборону, а кожна друга дійсно на соціальний захист, як ви і сказали. Що стосується видатків, то Міністерство оборони е, планує витратити один і п'ятсот сім, один трильйон п'ятсот сімдесят мільярдів гривень. Видатки на забезпечення Збройних сил, а по цій статті проходять виплати військовослужбовцям, зростуть до одного трильйона гривень. На соціальний захист передбачено понад чотириста двадцять мільярдів гривень, з них майже двісті вісімдесят мільярдів піде на дотацію пенсійного фонду, а на житлові субсидії пропонується виділити понад сорок два мільярди гривень. Також збільшаться видатки на охорону здоров'я до двохсот чотирнадцяти мільярдів, з них майже один мільярд гривень піде на саме медичні послуги для наших захисників, зокрема на зубопротезування. У освіті пропонується виділити додаткові два і дев'ять мільярда гривень на харчування учнів початкових класів. Я вважаю, що є гарні новини насправді для наших підприємців. Має залишитись грантова програма на створення бізнесу на загальну суму майже один мільярд триста сімдесят мільйонів гривень. Також буде збережена програма пільгового кредитування п'ять сім дев'ять. На ці кредити пропонується виділити майже вісімнадцять мільярдів. Ну і, скажімо так, найцікавіше для наших телеглядачів – це щодо макроекономічних показників. На сьогодні вони такі. Економічне зростання планується десь приблизно два і сім відсотка, інфляція дев'ять і п'ять відсотка, долар планується зберегти на рівні сорок п'ять гривень. Що стосується соціальних параметрів, середня зарплата майже двадцять чотири тисячі чотириста гривень, мінімальна зарплата вісім тисяч гривень і загальний прожитковий мінімум трохи менше, ніж три тисячі гривень.